Я тільки що зустріла тітку Секлету, Проня Прокопівну, так вона просила переказати, що ви падлюка.
Дурна ти, дурна!
А ще під брамою стоїть якийсь панич. Вас питає.
О, він! Він! Мамонько! Папонько! Ой, скоріше! Скоріше до мене! Мамонька! Чепчик? Папонька! Галстук! Ідіть, ідіть, одягайтесь, ідіть. Хімко! Хімко! Не гавкай!
Та не гавкаю.
Затягни корсета! Та ти души та не души! Ой, згадала, де книжка моя, книжка де?
Та ви ж на ній пиріжки їли.
Убила! Убила! Хімко! Хімко, де ти там?
Га!
Ой, не гавкай!
Я не гавкаю, гавкаю.
Не гавкай, гавкай!
Не гавкаю, не гавкаю.
Шампанське неси, дурепа! Ой, як же ж мені його прийнять? Стоячи. Ні. Сидячи. О, ні. Лежачи. О! Хіміон!
Що?
Проси!
Чого просити?
Та панича клич, гадюк.
Так би сказали. Баришня вже лягли і просять.
Мій низенький уклін тому, хто є в цьому дому. Вам, Проня Прокопівна. Серце моє палає від кохання і страсті, коли бачу вас на собственной канапе.
Є то ви, Bonjour.
Это мій.
Мерсі, що прийшли, а я тут зачиталась.
Буває.
Маменька, папенька, скоріш, скоріше, сам пан Голохвастов до нас прийшли.
Доброго здоров'я.
Честь маю представити себе. Свирид Петрович Голохвастов власною персоною.
Що ви, що ви, незвичними до цього.
Честь маю представити себе, Свирид Петрович Голохвастов власною персоною.
Дуже радий бачити розумного чоловіка. Прошу, мусьє. А, о, пардон. Прошу, мосьє, сідайте. А дозвольте запитати, чи не ваш то батько тримав цирюльню за канавою?
Я ж вам казала, не цирюльня, а парикмахерська.
Взагалі-то це барберхаус і салон краси. Ну і я тримаю його для душі. Там манікюр, педикюр, депіляція. А взагалі-то я торгую дорогим крамом. У мене пудри, чекалони, брильянтини.
А дозвольте запитати до нас, яким вас вітром занесло?
Нещодавно зустрів вашу доньку Зозуленьку. І від тої пори не можу ні їсти, ні пити, ні спати.
Вигідний зять.
Серце моє просто палає від кохання. Мадемуазель, bonjour, pardon, ну не рвіть моє серце, як паклю. У грудях моїх Везувій так і клокотить. Вирішуйте долю мою нещасливу. Прошу вашу руку і серце.
О, а чи любите ви мене? Чи не обманюєте? Ми ж так з вами мало знайомі.
Хіба ж ці очі можуть обманювати?
Ой, і я.
Та знайте, я ж ніколи нікого не любив, не люблю і не буду любити.
А я?
Крім вас.
І я полюбила вас всім серцем і згодна бути вашою другою половинкою.
А ти багатий? Гроші маєш?
Ну, якщо я вам не нравлюсь, то я можу і піти.
То вже присилай тих сватів.
Низенько кланяюсь, мерсі.
Нехай хвилини тануть і радість нам дарують, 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 а свято прилітає на крилах снігових, літає, літає, нехай розтане лід образ і стане враз краще кращого у нас. Хай настане рік світлий і новий, як світанок настає, хай приносить рік щастя в рукаві, щастя кожному своє. Знаю, що усіх у нас завжди буде все гаразд. Хай посмішки яскраві, як зорі ніжно сяють, яскраві і сяють, від краю і до краю, аж до самих небес, від краю до краю, і в кожнім домі хай завжди буде любов і ніякої біди. Хай настане рік світлий і новий, як світанок настає, хай приносить рік щастя в рукаві, щастя кожному своє. Знаю, що усіх у нас завжди буде все гаразд. Сьогодні ніч особлива, казкова і чарівна, гей, гей, і диво в кожній хвилині для кожного із нас. Підхопить вітер бажання, почую я слова, усім добра і кохання, з Новим роком вас! З Новим роком вас! Хай настане рік світлий і новий, як світанок Стає. Хай приносить рік щастя в рукаві, щастя кожному своє. За любов, що у всіх у нас завжди буде все гаразд. З Новим роком вас!
Güneşi bilmez, ayı bilmez, aşk çölünde zayi bir kaybım ben. Haykırmaksa aşkı en ayıbı, kullar arasında en ayıbım ben. Ne eser, ne hasar kaldı inan aşkımdan. Ne arar, ne sorar, vefasız o zalim yar. Bu kadar mı, bu kadar mı acımasız oldun sen? Bu kadar mı, bu kadar mı özledin de aramadın neden? Bu kadar mı, bu kadar mı acımasız oldun sen? Bu kadar mı, bu kadar mı özledin de aramadın neden? Bu kadar, bu kadar, bu kadar mı sevdin? Bu kadar mı, bu kadar mı acımasız oldun sen? Bu kadar mı, bu kadar mı özledin de aramadın neden? Bu kadar mı, bu kadar mı acımasız oldun sen? Bu kadar mı, bu kadar mı özledin de aramadın neden? Bu kadar mı, buraya kadar mı? Bana verdiği sözler nerede? O kadar mı, öyle kolay mı? Kalbim kırık ama hala sen.
Buraya kadar.
Де ж панич ховається? Може, за кордон утік? Ну, як я його знайду, а я його знайду. Ой, пошукаю, де тут був, десь його ж треба мені знайти. Мені по-любому його треба знайти. Ой, де ж я вас іздибала.
Ви мене шукали навіщо?
Ну, а як же? А як ви думаєте, ви що тепер? Випущу я вас із своїх рук чи що?
Та я й сам до вас збирався.
Ай, так тоді ж і сам Господь послав вас до мене. Допоможіть мені. Беріть оцю корзиночку та несіть до столу та ставте на стіл. Та будемо ж сьогодні святкувати. У мене ж іменини.
Ха, тоді дозвольте привітати вас з вашими іменинами. Хай Боженька допомагає. Дозвольте поцілунок невинними губами.
Ой, дякую, дякую.
А що ви тут робите?
Зозуленько, серце моє стрепенулося при вашому виді.
І що ви тут робите?
Я прийшов з чесними намірами.
Не знаю я ваших намірів.
Галько, досить уже.
Став на стіл, став чарки, частуй гостя, а я до комори. А ви поговоріть, любенько, а я до комори.
Зозуленько, ну чого ти мене цураєшся?
Пустіть, боюсь я вас.
Не треба мене боятися, я ж тебе кохаю.
Ох, та відчепіться від мене, відчепіться. Де ви взялися на мою голову? Господи, мамо, мамо!
Ой, бачу, ви вже ж і порозумілися. Помагай вам, Боже, мої любі.
Та, мамо, я піду лучше стіл накривати.
Галько, Галько! Нічого вже тепер.
Петро, друзі!
Давайте я вас почастую. Почастую. Галько, відкривай корзину та давай виставляй, що тут у нас є.
Я скажу вам, що... Я вам скажу, що Галька — це такий діамант і в такій халупі. Але нічого, залишаємося на іменини.
А Пронька не прознає?
Пронька не дізнається, свиня не з'їсть. Ха-ха-ха.
Частуйтесь, хлопці, пригощайтесь, частуйтеся. Все, чим Бог послав, частуйтеся. Неси на стіл.
На все добре.
Куми, у мене ж сьогодні іменини. Заходьте, святкувати будемо.
Чи свята Варвара, коло мого столу гості, які ми бажали. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже чарці дно, тому щастя й добро. Оце нині Господь дав і свята неділя, коло мого столу гості, які ми хотіли. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя й добро.
Ой, кумоньки, треба відпочити. Щось у горлі деренчить, треба горло промочить.
Хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя й добро.
Випий, кумцю, За мої іменини.
Ой, лишенько, ой, гріх мій! А що буде, якщо дізнаються печерські про це гріховне зборище?
Хто там дізнається? Тут всі свої, пий вже, не шепочи над чаркою.
Ой, не видержу! Прости, Господи!
Ой, черничко ж моя, шепотушко моя, дай з тобою покручусь, коли ласка твоя.
Ой-ой, от ідіть, сатано, ой, пропала я, хоч і не вертайся на Печерськ. Ой, який гарний панич! Ой, який шибеник, такий шибеник! Панич вогонь!
І багатий. Кумоньки! Це ж наш наречений, а це моя Галя молода. Кумоньки, ви подивіться, яка пара.
Мамо, я його не знаю, я до нього не
Пара, яка пара.